Одиничок. Робота, якийсь день роботи. Е, субота буде робоча у вас, да? Якісь питання, може хто дійсно працює, а хтось, ну, домашні справи ніхто не відміняє. Да? Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Якась зупинка. Ну, щось, щось не зроблено, щось не, не, недороблено, якось зупинилося, якась справа якась зупинилась, може якась поїздка зупинилась у вас, якось це, що? Ну да, можливо, якісь, дійсно, якихось, якась поїздка, вона якась призупинилася і е, чи не приїхали, можливо, якісь люди, да, не прокрутилося оця, е, а, і вам треба буде щось попрацювати, що ваші дії по цьому питанню. Не хочеться, але треба. Дуже багато карт е, е, двора, тобто якісь питання, от, е, пов'язані, дуже, якась дуже багато людей. Дуже багато людей, що це? Це що? Поїздка, от накрилася якась поїздка, і вам треба буде якусь дію. Ви будете щось робити, от зірвалося, щось зірветься, якась поїздка, не знаю, пере, переробиться якась плани, і ви будете працювати, аналізувати, виходити з положення. Ну, можливо, можливо, в когось, знаєте, там, ем, не знаю, зустріч якась. Можливо, хтось не, не приїде до якусь зустріч, зустріч, і от вам треба буде щось поміняти, поробити, оце отаке щось. По восьмерки. Знаєте, таке відчуття, от м, щось не вийде, і вам, ну от, не знаю, можливо, там якась должна, повинна бути якась зустріч. І, наприклад, люди не приїхали по якійсь причині, і вам треба на ходу переобутися, вам треба якісь плани поміняти. Хитро якось так це все зробити, якось знайти, знайти заміну. І ви оце, оце по цій карті роботи, да, почнете щось там його перемінювати, переділувати. Ну, це не значить, що це, наприклад, касається якогось там робочих моментів. Це може касатися ваших домашніх справ. Наприклад, заказали там, я не знаю, плитку ложити в туалеті, да, там, чи в ванні, ну, ну, допустим, да. І людина, наприклад, ви так просчитували на цей день, да, що буде оце так. А людина, наприклад, ну не змог, не змогла могла людина приїхати, неважно по якій причині. І вам треба на цей день, наприклад, щось поміняти. І ви будете це його щось перемінювати, переділувати, розстроїтись, других людей якихось, е, ну, просить, я не знаю, чи якось, можливо, якось планували це, а потім треба буде, бо тут є пажи, тут може бути, думали так, переплануєте.